Всім доброго ранку. Ми приїхали на водоспад Гук. Внизу лишили машину і, як нам сказали, 3 кілометри наверх до самого водоспаду треба ще йти. Ну, я сподіваюся, що у нас все вийде. Дорога нормальна, йти зручно, тому. А ще тут такі гарні краєвиди, зараз я вам покажу. Дивіться. Боже, йдеш і милуєшся цією природою, ну це просто. Як може бути так гарно? Ну скажіть мені, чому у нас у Дніпропетровській області немає таких краєвидів, такої природи? У нас є теж гарні місця, але Західна Україна — це просто щось наче казкове. Ти наче у якомусь казковому лісі знаходишся. Тут куди не глянь, тут просто охренеть можна, короче. Так, забула ще сказати, скільки коштує дорослий, один дорослий 80 гривень, і дитина до 12 років 40 гривень. Так прикольно тут вообще. Люди не полінувалися, набудували, а тут ще їде машинка така. А тут така вже дорога погана, боже, капець. Він, звісно, може і джип. Ну, не знаю, мені було б шкода нашу підвіску, бо в нас вона не така ж вже й дешева. Ні, ну прикольно. А ще знаєте, що мені не вистачає тут Альми моєї. Я би так десь зранку, як пішла кудись в їбеня з нею. Боже, це було б це краще, ніж таблетки пити та до психолога ходити. Клас. Клас, клас, клас. Як мені тут подобається, боже мій. Так, дивіться, хто захоче далі підійматися на машині. Я не знаю, якщо у вас джип, тоді так. І вам не шкода вашу підвіску, тоді можна. Але якщо у вас якась легкова машинка і вам її шкода, то краще не треба. Краще ніжками піти, бо дорога тут така собі, не дуже файна. Там воно є вказівник на полонину Залім. 100 метрів. Тільки непонятно, куди, звісно, йти. Зараз Діма подивиться, куди нам йти. Бо нам треба велика карпатська гойдалка ще. Так, ми знайшли, куди йти на полонину. Ось о, місточок тут такий є. Треба по ньому перейти, і воно вказівник, полонина Залім 100 метрів. Але це тільки до полонини. А нам треба велика карпатська гойдалка ще, тому там ще йти, йти через усю полонину.
Так, нормальна дорога закінчилась. Тепер йдемо по такій карявій. Тут треба взувати ну дуже зручне взуття. Кеди, кросівки, напевно, да. Добрий? Да. Туда? Ага. Ага, туди нам, да? Ага, тут ще платити, да?
Дорослий 40, діти.
Ага. Да? Ото гойдалка вже, да?
Це воно.
Яка тут на гору?
Ото ми знайшли велику карпатську гойдалку, але до неї ще треба йти. Йти. Здається, що вона недалеко, але маршрут складний. Пошло ну нахер это путешествие. Я дійшла. О, гойдалка. О, ёлки-палки. Як же тут гарно. Вау. Маша на боржомі. Ну що, ми дійшли? Ми дійшли до нього нарешті. Ура! Вау! Круто! Охренеть!
Ну що, машинка близько буде?
Це все скали.
Боже.
Оце моща, звісно.
Клас.
Круто! Ну реально, це скала чи що це, да?
Да, це скала така.
Ого.
Красота, конечно.
Ех, купати заборонено, а так хотілось.
Яся, ти йдеш до них?
Не знаю, куди я йду.
А, окей, окей.
Так, ну що, ми вже спускаємося вниз, побували на водоспаді. Нам дуже сподобалось, але мені більш за все сподобалась полонина Залім. Тож, якщо будете тут, обов'язково туди підніміться. Там такий вид, просто там така гойдалка крута. Мені воно більше сподобалось, але водоспад теж крутий. Теж туди треба піти, обов'язково.